З цього починається все. Часто християни мають звичку або намагаються приховати цю слабкість в своєму житті і якось бажати видавати себе сильним. Як ви гадаєте, яке питання людей найбільше бентежить або яке питання люди найбільше бояться при щирій співбесіді? Знаєте яке? Яка ваша найслабша сторона? Нам подобаються питання, які зможуть показати нашу силу, міць, які насправді мають місце в моєму житті. Воно так. Велику частину нашого життя ми чомусь намагаємося або хочемо допомогти іншим змінити думку на рахунок нас. Є велике бажання показати або доказати, що ми сильні і сильні впоратися з усім, що трапляється на моєму життєвому шляху. Але насправді, друзі, сильні люди – це слабкі люди. І визнання нашої слабкості, воно звільняє місце для Христа. Є лише один сильний, не два. Апостол Павло, маючи певні такі регалії, можна сказати, привілеї, сильні сторони, він ділиться з нами сповіддю на рахунок того, або робить певний аналіз і переоцінку свого життя. Тобто він говорить про те, на що він покладався, і тепер говорить про ставлення своє на рахунок цього всього. Читаю сповідь апостола Павла, Филип'янам 3 розділ, 4-8 вірш. «Хоч сам я маю підстави довіряти своїм можливостям, я ніколи цього не зроблю. І якщо хтось вважає, що він має підстави покладатися на свої власні сили, то я їх, каже, маю більше. Та ось чому. Мені зробили обрізання, коли мені було 8 днів від народження. І належу я народові ізраїльському з коліна Веньямінового. Я знатний. Я чистокровний єврей, як і мої батьки, а за своїм ставленням до закону фарисей. Я такий родословний. Я ревно переслідував церкву, я посвячений. Щодо відданості моїй релігії, то я був бездоганний. Я найкращий в цій сфері. Завдяки Христові все те, що колись було надбанням для мене, зараз я вважаю втратою своєю. Він каже, я розумію, все те, на що я покладався, то все було щось не те. Крім того, я все вважаю за ніщо порівняно з величчю пізнання Христа Ісуса, Господа мого. Іншими словами, апостол Павло каже, я зрозумів.
Знаєте, він говорить про те, що в нього є на що справді покладатися. І є. Але він цього більше не буде робити, бо це не дає йому справді життя, пізнання, розуміння Ісуса Христа Господа, його от що насправді дає йому життя. Павло розуміє, що жити в силі Духа – це визнавати свої слабкості, друзі. Живучому по плоті це дуже, дуже, дуже важко зробити. І також він говорить, що є те, що допомагає бути йому на його місці. Тобто те, що тримає його в такому певному тонусі, або допомагає не вертатися до того, що руйнує. Я зараз прочитаю, це основний наш текст, який ми будемо вивчати, і так, що допомагає апостолу Павлу не вертатися або триматися в тонусі. 2 Коринтян, 12 розділ, 7-10 вірші. «А щоб я через пребагато об'явлень не величався, то дано мені в тіло колючку, посланця сатани, що бив в обличчя мене, щоб я не величався. Про нього три рази благав я Господа, щоб він відступився від мене. І сказав він мені, досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож краще я буду хвалитися своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мене. Тому любо мені перебувати в недугах, в прикростях, в бідах, в переслідуваннях, в утисках через Христа. Коли бо я слабкий, тоді я сильний», каже апостол Павло. І так, єдина можливість жити в дусі – це очистити себе від самого себе. Це коли мене мало, а Христа багато. І замість того, щоб визнавати свою слабкість і заявити про свою абсолютну залежність від Бога, знаєте, людина хоче бути, бажати, пробувати впоратися самотужки. Як себе перевірити? Якщо ти в довгу дистанцію покладаєшся на свої сили, ти скоро відчуєш себе втомленим і переможеним. І саме це вигорання, про яке дуже часто багато говорять, ведуть семінари, лекції. Чому вигорає служитель? Ось чому. Тому що дуже багато покладання на свої власні сили. Навіщо це все? І так апостол Павло говорить, він певні речі, щоб не загордитися. А щоб я через пребагато об'явлень не величався, то дано мені в тіло колючку посланця сатани, щоб бив в обличчя мене, щоб я не величався. Дано йому в тіло колючку. Знаєте, щось дано було апостолу Павлу. Можливо, це хвороба, можливо, якась трудність, обставини, яка постійно нагадувала про себе. Це щось, що не проходило, а постійно показувало свою присутність і було поряд з ним в його служінні. Було щось таке, що допомагало Павлу, він два рази каже, не величатися. Якась неміч була допущена Богом для смирення. Друзі, що тобі допомагає не величатися? Що тебе тримає?
Ви знаєте, я, читаючи ці вірші, розумію, що кожному з нас потрібна, вона українською мовою так, гальмівна сорочка, смирительна рубашка. Нас міняє слава, нам шкодить успіх, на нас впливають кількість коштів, нам потрібен християнський такий пендель. Деякі труднощі в нашому житті, вони не випадкові, вони зберігають нас у смиренні та залежності від Бога. Моя гальмівна сорочка – це моя хвора спина. Друзі, як би ви знали, як на мене добре впливає біль. Моє смирення і потреба в Господі, вони неймовірно злітають вгору, коли болить. Апостол Павло каже, що про нього 3 рази благав я в Господа, щоб він відступився від мене. Ми можемо і повинні молитися про полегшення, але маємо бути готові прийняти Божу відповідь, навіть якщо вона не така, яку я очікую. Невизначені в своїй вірі родичі, діти, хтось близький, а хотілося б. Хвороби, а хотілося б не хворіти. Некомфортні проблемні люди в церкві, відносин немає. Хтось тебе клює, кусає, а не хотілося б, щоб це було. Колючка в тілі, друже, це часто те, що не зникає, але тебе формує. Ця колючка робить тебе смиреннішим, співчутливішим до інших, допомагає не дивитися на інших зверхньо. І так, приклади, такі, які красиві приклади біблійні. Молитва фарисей і митар. Друзі, фарисей молиться. Фарисей, ставши молитися сам у собі: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, або як цей митар. Стан порівняння з іншими і ставлення себе вище. Стан самоправедності, коли колючка має вдягнути на тебе гальмівну сорочку смирення, бо тебе заносить. Петро молиться, апостол наш, тігр. Друзі, але він проходив певні речі, які його смиряли. Величається над іншими, самовпевненість. Знаєте, що він каже? Уявляєте, отак серед своїх, каже, навіть коли всі спокусяться через тебе, я ніколи не спокушуся. Він величається над своїми. Друзі, і тут Петро прямо ставить себе вище за інших учнів, каже, всі можуть впасти, але не я. Почуйте, всі, ти, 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 але не я. Я готовий потім, говорить, з тобою йти і в темницю, і на смерть. Петро щиро думає, що він духовно міцніший за інших. А потім тричі зрікається Ісуса Христа. Ключовий момент розуміння: вийшов назовні, написано, заплакав. Гірко заплакав. Кожен міцний горішок знайде свій горіхоколишок.
Ось точка зламу Петра. Реальність розбиває його уявлення про себе. Він бачить свою слабкість не в теорії, а на власному досвіді. Знаєте, я гадав, що я насправді реально такий стресостійкий. От я багато просто, я думаю, я багато речей проходив в житті, де не можна показувати було, що ти слабкий, бо це слабкість, це зіграє проти тебе. І я думав, що я дуже легко так відношусь до небезпечних обставин. Але коли одного разу в Чорнобаївці, коли почався обстріл артилерії, друзі, я побачив себе зовсім іншим. Я боягуз. Друзі, я за секунду так заліз в машині під руль і навіть не знаю, чи без обстрілу повторив би такий елемент ще раз. Виявилось, що я не стресостійкий, я просто еластичний. Да. Він потім каже, апостол Павло, каже, що Бог йому говорить, благодаті моєї тобі достатньо. І сказав він мені, досить тобі моєї благодаті. Дивіться, що коїться. Бог не забрав неміч, але дав благодать. Бог не змінює обставини, а людину змінює в цих обставинах. Ми часто просимо, як буває, виглядає, Господи, забери темну кімнату з мого життя. А Бог відповідає, слухай, я не приберу кімнату, але дам світло в ній. Проблема залишається, а ти вже не один в темряві просто. Духовний урок, який можна взяти з цього. Божа благодать не означає відсутність труднощів. Вона означає Божу присутність і силу всередині цих труднощів, в яких ти. Сила в немочі, далі він буде розкривати ці речі, знаєте, нас просто шибе на гребні нашої слави і нас смиряє віслюк немочі. Такі ми, нам це потрібно. У нас був на реабілітації Вітя, Вітюня ми його називали, монах з Лаври. Такий красивий, він такий класний, знаєте, він ще такий великий, такий красивій рясі приїхав, в шапочці чорної. Ну, Вітя наркозалежний, приїхав на реабілітацію. І, знаєте, ми з ним спілкувалися. До речі, у нього друге ім'я таке цікаве було – Ісаакій. Ісаакій, да. Там два імені їм дають, ну, друге дають в монашестві. І він, коли ми спілкувалися з ним на ребцентрі, я кажу, слухай, Вітюнь, розкажи, а в тебе були такі хороші свідчення людей, якби такі духовні батьки, які показували тобі приклад? Він каже, да, є людина, до речі, його знає вся Україна, я не буду казати хто, але він каже, він дуже добре почав. Каже, він мав на мене хороший вплив, каже, але потім його змінили, каже, мідні труби, срібні труби. Я кажу, Вітя, як це? Розкажи. Він каже, ну це коли раніше зустрічали переможців, дули в такі срібні труби, віддаючи славу, честь, каже. І каже, ти знаєш, він починав добре, він піклувався про нас, попіклувався про людей, всі мали роботи якісь, але коли все це пішло, то ці срібні труби його змінили. Тріумф, слава, перемога, успіх, каже, його зламав.
Друзі, як тезіс, Божа сила хоче проявлятися саме в людській слабкості. Неміч відкриває простір для Божої сили. Самодостатність закриває нас для Бога. Визнай свою слабкість і побачиш силу Божу. Чому ми не бажаємо визнавати своєї слабкості? Знаєте чому? Бо ми ведемо війну за лице, а не за серце. Мені дуже часто важливіше, як я виглядаю, чим те, що всередині мене. І далі він каже, життя в немочах, 2 Коринтян, 12 розділ, 9-10. Бо сила моя здійснюється в немочі. Отож краще я буду хвалитися своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мене, тому лихо мені перебувати, любо мені перебувати в недугах, в прикростях, в бідах, переслідуваннях, в утисках через Христа. Іноді обставини труднощів і немочі потрібно прийняти як місце для роботи Христа. Тобто, справа не в тому, щоб ми полюбили страждання, а довіряли Христу в них. Справа не в духовному мазохізмі, а в христоцентричному перебуванні. Хвалитися немочами – це не грати роль, що все окей. У християнському середовищі або серед друзів часто хочеться виглядати яким? Сильним, духовним, класним, ну хоча б класніший трошки, ніж інші. Але сила, знаєте в чому? Бути чесним. Мені важко. Я зараз слабкий. Мені потрібна підтримка. Ділитися боротьбою, а не лише перемогами. У такій вразливості інші бачать не супергероя, а живу людину, через яку реально діє Бог. Це змінює тиск, який бути ідеальним, і відкриває простір для справжньої благодаті. У нас на домашній групі я часто задаю питання, кажу, поділіться, будь ласка, труднощами, переживаннями, падіннями, стресами, які ви проходите в своєму житті. І знаєте, одна людинка у нас, пам'ятаю, ділиться, вона каже, який класний Бог, величний, славний. Хоча я ж знаю, що вже довгий період часу потрібно плакати про свою гріховність. Справа не в класності Бога, а справа в твоїй гріховності і в тому, що ти зараз проходиш. Але бажання підштукатурити фасад будинку більше, ніж зробити прибирання всередині нього. Я сам такий. Я часто це проходжу, думаю, Господи, да нащо ці граблі? Чого я знову на них топчусь? Але до них хочеться завжди знову підійти. Сильні християнські сім'ї, до речі, на рахунок цього. Знаєте, які сім'ї? Це ті, де хоча б один шукає швидкої можливості на примирення. У нього з собою білий прапор з надписом великими буквами «Я здаюсь». Це сильні сім'ї. Слабкі сім'ї – це ті, які час використовують для ще більшої побудови оборони і шукають вразливі місця для Наступу. Ідеальні люди, друзі, це страшні люди. У світі нас вчать чому? Будь сильним, не показуй слабкості, не здавайся, не плач. А Біблія сьогодні каже парадоксальну річ. Коли я слабкий, тоді я сильний. Як це взагалі можливо? Коли бо я слабкий, тоді я сильний. Коли батарея розряджена, це не означає, що телефон поганий, правда? Це нічого не каже, да. Це означає, що його треба під'єднати до джерела сили. Так само і ми, друзі, з вами. Коли визнаємо свою слабкість, ми нарешті підключаємося до Божої сили. Слабкий в собі, сильний в Бозі. Христоцентричне життя, а не самозалежне. Духовний урок, який можна взяти. Іноді Бог допускає неміч не для покарання, а щоб зберегти нас у смиренні та близькості до Нього. А, можливо, ти сьогодні себе там почуваєш якимось слабким, втомлений, зламаний, без відповіді на свої молитви. Довгий час Бог вже не відповідає. Можливо, попереду в тебе якась невідомість, ти не знаєш, що далі. Саме в цій точці твого життя Божа сила може проявитися найбільше. Знаєте чому? Це час, коли ти вже нічого не контролюєш. Тепер вихід Його. До речі, з людьми, які визнають свою слабкість, провини, гріхи, з ними легко. Згодні? Ну, з ними просто, да. І навіть хочеться разом далі змінюватися. Коли ти бачиш біля себе героя, який реально, все, в нього нічого не коїться в житті. Він якийсь такий ідеальний, хочеться підійти і сказати «Привіт, Ісус». Але він не Ісус. В Старому Заповіті один раз в рік був день, який називався Днем спокути від гріха. Це день Йом-Кіпур. Що коїлося в цей день? Брали двох однакових козлів, кидали жереб, на кого він потрапляв. Перший козел, це був козел для Господа жертовний. Його приносили в жертву за гріхи народу. Священник просто підходив, перерізав йому горло, шию. Це був символ спокути через пролиття крові. Ціна за гріх потребує смерті жертви. Був другий козел, до якого також підходив священник, клав руки йому на голову. Його називали козел відпущення. Священник клав руки на голову йому, сповідуючи гріхи всього народу. Він молився за всіх. І потім його виганяли в пустелю, цього козла. Відпускали, гнали.
Це символізує перенесення гріхів народу на козла. Звідси, до речі, є такий вислів, їм зараз користується козел відпущення. Той, на кого скидають провину. Разом ці два козла показують повну картину спокути. Це дуже красиво виглядає. Один помирає за гріх, ціна сплачена, другий виносить гріх геть, провина усунута. Тобто гріх не просто прощений на словах, він покараний і прибраний. У християнському розумінні обидва козли, знаєте, це прообраз нашого Ісуса Христа. Як жертва Він проливає кров за гріх, як козел відпущення Він бере на себе гріхи світу і забирає їх. Сильні люди, друзі, це слабкі люди. Вони визнають свою гріховність і вони покладаються на Божу милість. Якщо ти далі покладаєшся на свою унікальність і життя без визнання провини перед Богом, ти бідна людина. Якщо ти християнин, не навчений визнавати свою недосконалість, ти також бідний. Почни це робити. Не малюй фасад, прибирай зсередини. Уяви, сьогодні тебе хоче обійняти сам Бог після твого визнання недосконалості і потреби в Його милості. Амінь. Давайте помолимося.
Боже святий, дякуємо Тобі, що в присутності Твоїй ми можемо схилити свої серця і просити Тебе, Господи, щоб Ти до нас поступав по своїй милості, по великій своїй милості. Ти нас викупив, Господи, Ти записав нас у книгу життя, і Ти нас ведеш за собою, Боже. Ми дякуємо Тобі за Твої дорогі слова, якими Ти навчаєш нас. І ми віримо, Господи, що Ти у нас зробиш усю роботу, яку Ти маєш намір над кожним з нас зробити. Це Ти сам нам сказав, Господи. Ми Тобі ввіряємося, ми Тобі віримо, ми Тебе просимо, прости нас, ми Тебе просимо, омий нас і веди далі, Господи. І дай нам більше і більше осознавати, що ми нічого не значущі в світі, Господи. Але ж по великій Твоїй милості ми живемо і діємо, Господи. Просимо Тебе, благослови нас, благослови церкву, благослови країну нашу, благослови Ізраїль, Господи. Все віддаємо Твої святі руки. Амінь.
Амінь.
Дорогой Господь, благодарю Тебя за сегодня. Я дякую Тебе, что прости, Господи, Часто стараешься быть сильной, Господи, помоги признавать свои слабости, давать мне.
Амінь. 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 Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Твоя любов проявляється в тому, що в Тебе на нас є управа. Боже, і коли нас заносить, коли ми величаємося, Ти знаєш, як нас повернути на місце, бо нам то шкодить. Господи, і в цьому і є така велика Твоя любов. Господи, ми молимо про те, щоб ми розуміли, хто ми і хто Ти, Господи. Ми молимо про те, щоб ми були навчені говорити про свої промахи, слабкості, щоб ми не величалися через цю красоту, якою насправді являєшся Ти, Господи. Дякуємо Тобі за все, за надію, Боже, за те, що гріх прощений, за те, що проходить процес освячення, який робиш Ти з нами. Слава Тобі за все. Амінь.